Лялька в дзеркалі. Вона купила антикварне дзеркало. Вночі в ньому з'явилась стара лялька з порваним ротом і чорними очима. Щоночі лялька ставала ближче. На п'ятий день вона зникла з відображення. А потім з'явилася в її ліжку. Останній дзвінок. Він отримав дзвінок від себе самого, з майбутнього. Голос був пошарпаний, зламаний. «Не йди на роботу завтра, інакше помреш». Він не повірив. Пішов. На заводі вибухнув газовий балон. З 50 вижили лише двоє. Поховані думки. Чоловік закопав у дворі щоденник своєї покійної дружини. Він не хотів, щоб хтось дізнався її секрети. Наступного ранку на сторінках з'явився новий запис. «Дякую, що сховав. Але тепер ти наступний». Гість з шафи. Дитина скаржилась, у шафі хтось є, батько відкрив, порожньо. На ніч поставив камеру. Вранці переглянув запис. 3 години 26 хвилин, двері шафи самі відчинились. 3 години 27 хвилин, з темряви визирнула рука. 3 години 28 хвилин, дитина більше не спала в цьому ліжку. Бо її вже не було. Життя після зйомки. Тіктокер зайшов у покинуту психлікарню з камерою GoPro. Жартував. Знімав. Зник. Камеру знайшли через 2 роки, в кімнаті без дверей. На останньому відео хтось тримає камеру і знімає його, як він спить. Оповідач із труни. Вона працювала над аудіокнигою, начитувала роман жахів. У навушниках раптом з'явився чужий голос. «Це моя історія. Я ще живий. Під землею». Вона злякалась. Але аудіофайл ніхто не редагував. А GPS показав, що звук ішов з місцевого цвинтаря. Тінь під ліжком. Малий хлопчик казав, що під ліжком хтось живе. Батьки не вірили, аж поки не почули його крик. Забігли до кімнати, порожньо. Але на стелі було написано кров'ю. «Він тепер зі мною. Тепер ваша черга». Окуляри мертвого. Чоловік знайшов старі окуляри в антикварній лавці. Надів і побачив у дзеркалі не себе, а старого з порізаним обличчям. Зняв, знову своє відображення. Надів, старий ближче. На третій день старе обличчя вже стояло за ним. Рука в дзеркалі. Вона фарбувалась перед дзеркалом. Зробила фото і помітила деталь: у дзеркалі хтось тримав її за плече. Але вона була вдома одна. Фото зникло з телефону за 3 хвилини. А дзеркало тріснуло. І з нього визирнула рука. Дзвінок із могили. Телефон задзвонив. Номер мами. Але вона померла 2 роки тому. Алло. Не забудь закрити вікно. Він уже біля твого дому. Дівчина обернулась. Вікно було відкрите. І хтось уже вилазив усередину.